Виробництво, інновації чи експорт? Куди йти бізнесу? Ділиться баченням Віктор Галасюк, український економіст, президент Української асоціації Римського клубу, член наглядової ради Київського міжнародного економічного форуму, президент Ukraine Global Faculty, ад'юнкт професор Києво-Могилянської бізнес-школи. Його тема – ставати архітекторами власного майбутнього. Як поєднати теорію та українські реалії. З нами на зв'язку Віктор Галасюк.
Вітаю, Ірина, дуже дякую за запрошення. Шановні колеги, вітаю вас. Хочу запропонувати вам ще один корисний погляд на бізнес, на бізнес як складову більш комплексної, більш масштабної економічної системи. І сьогодні ми подивимося, як ми можемо це з вами використовувати для розвитку наших компаній, наших проєктів. Колись Ейнштейн написав в своєму, в своєму щоденнику, що знає риба про воду, в якій вона живе. І так дуже часто ми ведемо свій бізнес, робимо класні продукти, конкуруємо, обігруємо наших конкурентів, опонентів, да, тобто, але не завжди усвідомлюємо архітектуру економічної системи, в яку ми всі так чи інакше вбудовані. І вона на нас дуже сильно впливає. Коли бізнес е, маленький, коли він тільки народжується, да, то ті параметри, які ми з вами бачимо на екрані, це якась така далека теорія. Да? Тобто зазвичай підприємець не усвідомлює все це як фактори впливу на свій успіх, на свою бізнес-модель, на, на свій бізнес-кейс. Але по мірі того, як бізнес зростає, ці фактори стають більш очевидними. Ну і спочатку ми сприймаємо їх як даність, ми просто подивились за вікно, яка там погода, знаємо, що нам одягнути, автоматично адаптувались, да, і пішли. Тобто це такий режим не дуже усвідомлений. По мірі того, як бізнес стає більш масштабним, більш комплексним, більш складним, то він вже оці зовнішні параметри, зовнішнє середовище усвідомлює як те, що впливає безпосередньо на нашу прибутковість, на нашу життєздатність, да, тобто на нашу маржинальність і нашу стійкість і так далі, і так далі. По мірі того, як бізнес зростає, якщо він переходить цю умовну межу там, між середнім і великим, да, то е, наступає певний момент, в який приходить усвідомлення, що а ми та самі не тільки маємо на собі вплив цих факторів, а ми ще й впливаємо на них самі.
Згадайте, наприклад, десь там п'ятий, шостий, сьомий роки, дві тисячі п'ятий я маю на увазі, да? Тобто, що відбувалося в нашій економіці? Величезний економічний бум. Да? Тобто, і чим цей бум був спричинений? Тим, що на в глобальному ринку підйом, да, зростають ціни на сировину, на ті товари, які Україна експортує, і великий український бізнес, в основному металурги, приносять дуже великі гроші в українську економіку. І ці гроші розтікаються по консалтинговому бізнесу, сервісному бізнесу, вони тиснуть на ціни на нерухомість. Да? Згадайте, скільки коштувала тоді однокімнатна квартира. Я пам'ятаю, що там ще в кінці дев'яностих можна було менше, ніж за десять тисяч купити квартиру. Да? дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий вже люди мріяли, щоб в кредит взяти однокімнатну за двісті тисяч доларів. Да? Тобто, що відбулося? Тобто, вплив великого бізнесу на ці економічні параметри завдяки певній кон'юнктурі світового ринку. Да? Тобто, і от це такий умовний, розмитий момент, в який приходить це усвідомлення, але воно приходить, тому що без нього неможливий подальший розвиток і подальший успіх. І що цікаво, що те, що на старті, от це знання, воно може бути навіть десь зайвим. Да? Тому це мені дуже сподобалось інтерв'ю Олександра Конотопського, засновника Аякс, в програмі Forbes «Перший мільйон». Я раджу вам, якщо ви не бачили. І один з моментів, яким він ділиться по своєму досвіду, да, що е, бізнесу на старті потрібно не периферійне бачення, не розуміння складної системи, а потрібен суперфокус. Суперфокус на продукті, на своєму клієнті і нічого крім цього. Якщо так буде, якщо пощастить, якщо вистачить професійності, то бізнес відбудеться, да? Тобто він перейде межу, точку беззбитковості, да, буде зростати, і потім на якомусь етапі от ці речі, про які ми зараз говоримо, вони стануть вже не далекими теоретичними, а дуже важливими, прикладними. І у бізнесу буде запит на те, щоб здобути собі оце периферійне системне бачення, більш складне розуміння економічної системи. І бізнес буде платити дуже великі гроші і консультантам, і гарним бізнес-школам для того, щоб здобути оці компетенції наступного рівня. Тобто те, що його би стримувало на початку, тому що коли ти надто багато знаєш на початку, що може піти не так, ти можеш <laughs> сидіти на дивані, аналізувати ці ризики і ніколи не почати. Да? Але якщо ти вже відбувся, ти зростаєш, ти е, е, серйозна система, то не володіючи цим інструментарієм системного мислення і економічної інженерії, про яку ми сьогодні поговоримо, да, тобто ти заздалегідь ставиш себе в програшну позицію. І це достатньо природня еволюція така, да, тобто спочатку бізнес конкурує продуктом, потім частина бізнесу піднімається на рівень конкуренції бізнес-процесами, тому що той же, наприклад, там Макдональдс і ка еф сі, вони навряд чи конкурують смаком свого гамбургера, да? Якийсь бізнес піднімається на рівень стратегії, да, коли він вже еволюціонує, зростає.
На рівень стратегії, да?
І також ускладнюється наше розуміння зовнішнього середовища.
Ускладнюється наше
На старті ми маємо справу з клієнтами і акціонерами, якщо ми не самі засновники. Да? Але потім ми розуміємо, що є інші стейкхолдери, які можуть мати дуже великий вплив на наш бізнес, да? І кредитори, і громада. І це не якийсь там соціалізм, да? Тобто громада дуже важливий стейкхолдер, тому що якщо ми з вами спробуємо збудувати сміттєпереробний завод, і громада буде проти, то байдуже, які в нас гарні акціонери, дешеві кредити і так далі. Тому от е, ускладнення самого бізнесу, ускладнення системи картини світу, да, навколо, навколо нас. І на якомусь етапі ми починаємо бачити, що економіка – це система систем. Наше домогосподарство, компанія, місто, країна і певне об'єднання країн, да? Легіон, як називає К'єл Нордстром, це все економічні системи. І успіх нашої компанії, він прив'язаний безпосередньо до успіху нашої країни, успіху нашого міста. Як і навпаки. Тобто цей зв'язок, він є, він є двостороннім. І дуже багато важливих речей відбувається на цьому перетині, неочевидному, на цьому фронтірі між бізнесом і державою, тому ми не можемо його ігнорувати. Да? Ми не можемо, як деякі підприємці, сказати: о, держава завжди погана, чим менше держави, тим краще. Коли питаєш, а покажіть, будь ласка, взагалі такі країни, в яких уряд не втручається в економіку, нічого не регулює, не встановлює правила гри, не є архітектором, да? Тобто зазвичай таких прикладів не знаходять. Я спитав чат джі пі ті, сьогодні у вас буде чудовий виступ Михайла Пацана з Learn Turn Global. Да? Я спитав чат джі пі ті, а який найбільш вільний ринок в світі? І він мені сказав, що це Швейцарія, Австралія і Сінгапур. От, я не був в Австралії, але я сумніваюся, що Сінгапур і Швейцарію можна назвати вільним ринком, в якому не впливає ніяка державна політика. Тому державна політика впливає завжди. Навіть на такому низькорегульованому ринку, донедавна зовсім нерегульованому, як криптовалюти. Тому що якщо ми з вами подивимося от на, на, на цю кореляцію на екрані, це зв'язок зміни грошової маси і зміни ціни біткоїну. І подивіться, наскільки вони пов'язані. Тобто Федеральна резервна система, уряд США через регулювання обсягу грошової маси, через регулювання вартості грошей в економіці, вони, по суті, побічно регулюють вартість активів, да? Тобто від акцій, індексів там ес енд пі п'ятсот, NASDAQ до безпосередньо ціни криптовалют, тобто навіть криптовалюта. Що вже казати про інші параметри? Що казати про те, що ціни на енергоносії в світі встановлюються картелем, Що казати про те, що мінімальна заробітна платня регулюється в усіх цивілізованих країнах дуже жорстко. Да? Тобто, який параметр ми з вами не візьмемо, ми завжди знайдемо за ним прийняте або не прийняте політичне рішення. Тобто, ринок – це не тільки про попит і пропозицію, не тільки про бізнес, не тільки про нашу конкуренцію, а це ще завжди про оцього суб'єкта, який знаходиться за лаштунками. Тобто уряди завжди втручаються в економіку, просто комусь це вдається краще і призводить до розвитку, комусь це вдається гірше, і, і, і потім бізнес від цього страждає. Велика ідея полягає в тому, що ми можемо бути не просто спостерігачами або користувачами от цього інвестиційного клімату, економічного середовища, ми можемо бути дизайнерами, ми можемо проєктувати зовнішні економічні умови, і це називається економічна інженерія. Да? Тобто ми можемо бути архітекторами, а не просто гравцями за існуючими правилами, да? Не просто тим, хто намагається прогнозувати. Тобто ми можемо проектувати економічну реальність. І дуже яскраво про це сказав колишній голова Федеральної резервної системи США Бен Бернанке в дві тисячі десятому році в Прінстоні. Його виступ є у відкритому доступі, оригіналі, його огляд є на моєму ютуб-каналі, я поділюся ку ар-кодом. Да? Тобто він наголошує, що економічна інженерія – це аналогія того, що ми робимо в житті тисячі років. Коли природа робить нам некомфортно і холодно, зато замість того, щоб змерзнути до смерті, ми придумуємо одяг, ми придумуємо будівлі, ми придумуємо машини, якими ми пересуваємось. Да? Ми приручили пшеницю, ми створили спочатку аграрну економіку, потім виробничу. Тобто ми завжди, людство, діяли як інженери, і завдяки цьому ми вижили. Правда, ми наробили і величезну купу помилок, так, але все-таки оцей механізм не просто адаптації, да, а ще і, і, і певної ко-креації, да, тобто в активна роль людини у всесвіті, це те саме стосується абсолютно економіки. Да. І економічна інженерія – це коли ми робимо якісь, з одного боку, суперстимули для чогось, да, а щось інше ми можемо заборонити або зробити його невигідним. Я наводжу таку, наводжу такі приклади, найяскравіші кейси економічної інженерії. Україна колись експортувала насіння соняшника, да, тобто і ми купували за кордоном соняшникову олію. Після того, як парламент підняв вивізне мито на насіння соняшника до двадцяти трьох відсотків, потримав його, потім трішки знизив до вісімнадцяти, потім ще потримав. В Україні з'явилась величезна індустрія, олія екстракційна, яка робить соняшникову олію. І ми номер один в світі за цим виробництвом. До повномасштабного вторгнення ми контролювали п'ятдесят п'ять відсотків світового ринку соняшникової олії. Понад п'ять мільярдів доларів цей товар в нашому експортному кошику. Це не випадковість, це не вільний ринок, це економічна інженерія, яка зробила для бізнесу вигідним цей вид в виробництва, цей вид підприємництва. Да? Або ай ті-індустрія. ай ті-індустрія – це не просто щось, що прилетіло до нас з космосу або нам пощастило. Да? Тобто, з одного боку, якісна технічна освіта, а з іншого боку, режим спрощенки, ФОПи. Якщо б не ФОПи, в Україні не було б ай ті-експорту на сім мільярдів доларів і близько до цього не було б. Да? Це дуже важливий фактор. Або закон, який я провів в парламенті, один з тридцяти законів, які я розробив і провів в парламенті, про заборону експорту лісу кругляка. Цей закон приніс мільярди доларів інвестицій в українську економіку і, по суті, він мультиплікував деревообробку і меблеву галузь. Тільки одна компанія «Кроноспан» інвестувала мільярд доларів завдяки прийняттю цього закону. Тобто не було закону, не було інвестицій і трьох гігантських заводів, а тепер це відбувається. Я вже не кажу про менші інвестиції, двадцять-тридцять мільйонів євро, кілька мільйонів доларів, да, які роблять і європейські інвестори, і українські. Тобто, коли з'являються привабливі умови в якійсь індустрії, для бізнесу стає вигідним там працювати. І ми можемо продовжувати ці приклади, це енергосервісні контракти, взагалі перший закон, який я провів в парламенті, і дуже багато інших речей. Дуже прості закони, як, наприклад, звільнення від всіх податків електромобілів. Це те, що дозволило збільшити в два, три, чотири, п'ять разів кількість електромобілів в країні. Тобто так це працює. Ми робимо стимул, і на нього йде відповідь ринку. Так от тепер питання, а чого нам це не проєктувати? А чого нам не продумати, де ми можемо з вами створювати стимули так, щоб вирощувати цілі нові ринки, цілі нові індустрії, щоб ми на них робили бізнес, заробляли гроші, країна отримує податки, робочі місця, ми стаємо сильнішими, як Україна в світі. Да? Тобто, і от ця модель інвестиційного клімату, я не встигну сьогодні багато розповісти, просто хочу вам її підсвітити. Да? Що якщо у нас з вами кіоск з шаурмою або кав'ярня на розі вулиць, нам з вами достатньо двох верхніх шарів, да? Щоб були люди, ходили по вулиці і купували у нас, і щоб була дерегуляція, щоб нас з вами не чіпали. Якщо ми хочемо робити щось масштабне і серйозне, я не кажу про виробництво мікрочіпів, да? Хоча б виробництво там, не знаю, вагонів, труб, да, там, якогось спеціального автотранспорту, автобусів, тролейбусів, пожежних машин, то тут потрібна значно складніша комбінація умов. Да? Тобто тут потрібні і податкові стимули, і дешевші кредити, і е, потрібні університети, які навчають інженерів для цього. Тобто це все не береться само собою, це все треба проєктувати. Чим складніший і масштабніший бізнес, тим більш складний е, інвестиційний клімат йому потрібен. І ми з вами можемо цей клімат проєктувати.
Це найточніша метафора економічної інженерії. Якщо ми з вами хочемо вмовити свого кота посидіти в якійсь частині кімнати десять хвилин, ми ніколи його не змусимо це зробити. Ніколи. Ми не змусимо те, що він не хоче. Але як ми можемо досягнути бажаного? Ми можемо поставити там коробочку, і котик сам туди прийде. Він буде сидіти в ній десять-п'ятнадцять хвилин. Він буде щасливий, ми досягнемо своїх цілей. Так працює економічна інженерія. Ми створюємо економічні стимули там, де ми хочемо, щоб були інвестиції, економічний розвиток, там, щоб була увага підприємців, щоб їм було вигідно. І тоді це взаємний виграш бізнесу, міста, країни, всіх економічних систем, які пов'язані єдиним е, ланцюгом. Що ми з вами можемо в цьому е, робити? Як ми можемо це використовувати? Да? Тобто дуже різні насправді є механізми впливу, через які ми можемо це робити, да? Ставати е, самим державними службовцями, бути радниками, об'єднуватись в бізнес-асоціації і просувати певні рішення, да, усвідомлено, цілеспрямовано, не просто казати, ми проти людини X на посаді Y. Окей, а за що ви? Ми за економічну свободу. Окей, що ми маємо на увазі? Давайте прямо от що ми міняємо, да? Тобто дуже інструментально, що, де і яким чином. Насправді так, як ми з вами робимо в бізнесі, да? Коли ми хочемо досягнути якихось результатів в бізнесі, ми не маємо ілюзій, що це відбудеться само собою, правда? І ми не маємо ілюзій, що ми один раз подумали про це, сказали своєму заступнику, а зроби-ка X, да? І це відбудеться. Да нічого не відбудеться, якщо ми з вами не продумаємо, як це зробити, якщо ми не інвестуємо в це ресурси, зусилля, кращих людей, свій час, і тоді є шанс, що буде результат. Це не гарантія, це лише шанс. Але варіантів досить багато. Да? Один з варіантів – це підтримка, наприклад, якихось інтелектуальних ініціатив, да? Підтримка видання книг. Це те, що робить Українська асоціація Римського клубу, яку я очолюю. Ми кожного року видаємо книги, через які ми, по суті, перепрограмовуємо майбутню економічну політику. Тому що люди, які читають ці книги, які їх розуміють, які відкривають для себе наступний рівень, вони вже не будуть приймати недолугі економічні рішення, які приймали люди перед ними.
І я перепрошую, Вікторе, а можна я вас тут якраз трохи переб'ю? І в нас, власне, від вас скажу таку тезу про те, що сьогодні ви маєте можливість таку книжку отримати, задавши питання Віктору, і за найкраще запитання на його розсуд ви отримаєте книжку «Будівництво спроможності держави».
Так, Вікторе? Так, Вікторе?
Дякую, дякую, Ірина, чудово. Та, та, я вже, я вже наближаюсь до, до запитання відповіді. Тому, е, тому наразі така ситуація. І ви можете сказати, окей, але ми на своєму рівні не можемо вплинути на державну політику, на, на, на реалізацію якихось економічних ініціатив. Ви знаєте, насправді система керована з будь-якого рівня. З, практично з будь-якого рівня. Да? Я наведу вам один приклад закордонного досвіду, він достатньо яскравий. Я не знаю, можливо, ви застали таку комп'ютер, таку телефонну гру Тетріс, да? Значить, оце її правовласник Хенк Роджерс, він айтішник з Європи, який зробив капітал більше ста мільйонів доларів на, на цьому. І він переїхав жити в Штати, Гаваї. І йому вже не цікавий просто бізнес. Да? Ми з ним познайомилися кілька років тому в Кейптауні на засіданні Римського клубу, і він ділився з нами цим. Він виступав перед нами і на, на з'їзді Римського клубу, і на вечері, і от він ділився своїми такими життєв, життєвим шляхом, мотивацією. Да? Тобто він каже, мене драйвить вже щось більше, я хочу щось зробити для громади, я хочу щось зробити поза межами свого бізнесу. Яка різниця? У мене сто тридцять мільйонів доларів чи буде двісті п'ятдесят? Да? Тобто мені вже ця гра принесла задоволення, я хочу грати в наступну гру. Що він зробив? Він е, задався метою зробити Гаваї місцем номер один в Штатах, які повністю переходять на відновлювальну енергію на сто відсотків. Йому казали, що ти crazy, ти взагалі, ну ти, ну хто ти? Ти бізнесмен, таких людей, які мають сто мільйонів доларів на Гаваї, дуже багато, да? Тобто ти не конгресмен, ти не, не впливова людина, ти там не, ну тобто, як це ти збираєшся зробити? Але він це зробив. Він створив спеціальну організацію Blue Planet Foundation, він залучив кращих світових експертів, він переконував конгресменів, стейкхолдерів, які приймають рішення і так далі. Що ви думаєте? І в кінці кінців він переміг. Гаваї тепер місце номер один в Штатах, де на рівні закону закріплено, що вони переходять сто відсотків на відновлювальну енергію, renewables. Да, це не, не одразу, не, там, по-моєму, це з дві тисячі сорокового року вони прийняли з певною відстрочкою, да? Тобто пізніше, ніж він це хотів, але вже нафтові компанії планують на вихід, зелені компанії планують на вхід. І масштаб великий, тобто ціна питання, от нафти Гаваї купують на рік десь на п'ять мільярдів доларів. Да? Тобто, і от уявіть собі цього підприємця, цього бізнесмена, який приїхав з іншої країни, да? Тобто, який от став американцем, да? Тобто захотів змінити от цю, цю, цю частину реальності, і він це, він це зробив. Да? Тому я впевнений, що ми в Україні теж можемо об'єднуватись, посилювати бізнес-асоціації, створювати їх як не просто як голос бізнесу, а як співархітектор економічної реальності і впливати на неї.
Ділюсь з вами своїм ютубом, якщо вам цікаво, я ці теми в короткому форматі аналізую, викладаю в Києво-Могилянській бізнес-школі, в школі міністрів, в Академії КМЕФ, тому, можливо, ми з вами побачимось скоро і в різних форматах. Дякую за увагу, прошу ваше запитання, якщо є.
Дякую вам.
Дякую вам. Я думаю, що ми підемо тим самим шляхом. Так само прошу ваші запитання в телеграм-канал. Пан Віктор теж матиме можливість долучитися до нього і відповісти. А ми тоді сконтактуємо по прізвищу, ну, раптом що знайдете мене для того, щоб отримати книгу. І ми так вирішили з паном Віктором, оскільки, ну, так склалося, що приїхати він не зміг, а підписати книгу теж було складно, але цю книгу підписали всі інші спікери сьогоднішнього форуму. Тут є побажання від них, тож я думаю, це буде приємним подарунком для вас. Тож ваші запитання, будь ласка, прошу. А, от говорять, що є можливість одне запитання задати мікрофоном. Є рука.
Аврора, підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, так все ж таки, хто міняє світ на краще? Ті, хто є а, тими, хто знає знання, да, тобто розуміється на чомусь дуже-дуже так структуровано, або мрійники, про якого от ви розказали останній слайд ваш, на вашу думку, дякую.
Дуже, дуже глибоке запитання, дякую. Ви знаєте, мені здається, що міняють на краще ті, хто хочуть, і, і ті, кому пощастить. А тут може бути по-різному.
Продовження запитання, так?
Я хотіла спитати, так, на вашу думку, для України саме от який рецепт? Ви, ви розказали, що треба міняти щось, да? Хто має бути?
Ну, дивіться, якщо говорити про Укра... якщо говорити про будь-яку країну, то тут потрібна комбінація, да? Тобто і за рівнем наших викликів нам потрібен розвиток рівня економічне диво. Да? Для того, щоб було економічне диво, потрібно, щоб бізнес і держава, і хоча б трішечки суспільство, хоча б трішечки, да, хоча б його активна така пасіонарна частина грали як єдиний оркестр. Да? Тобто це може бути, це не обов'язково повинна бути умовна там диктатура, як в азійських країнах, які зробили економічне диво, да? Тому що ми знаємо і економічні дива і в умовах демократії, і Сполучені Штати, і Німеччина, і, ну, тобто дуже, дуже різні моделі насправді. Але е, точно потрібна стратегія, і точно в цій стратегії є обов'язковий елемент, без якого жоден інший не допоможе. Це перехід від сировинної моделі економіки до виробничої. Це значить перестати ставитись до різного виду підприємництва однаково. Да? Тобто просто є певна ієрархія в світовій економічній політиці. Успішні країни її використовують, неуспішні закривають на неї очі. І ця ієрархія полягає в тому, що м- краще бути експортером сировини, ніж експортером людей, але значно краще бути виробником, ніж експортером будь-якої сировини. І значно краще бути архітектором, дизайнером, тим, хто створює якісь інтелектуальні продукти, ніж тим, хто їх використовує або ще гірше взагалі не використовує і живе тільки показниками натурального господарства, скільки ми будемо там зерна експортувати, скільки будемо сталі плавити. Да? Тобто я вважаю, що Україна потребує ну, кардинальної зміни взагалі наративу і, і потребує стратегії, да? Тому що наше майбутнє найближче має бути не про обсяги зерна, там, сталі і вугілля. Да? Подивіться, в ці дні, що відбувається. Польща і Німеччина розміщують в себе заводи Intel, да? І вони дають великі податкові преференції, дотації, спеціальну економічну політику, щоб Intel прийшов і збудував у них завод. Тому що є різниця. Завод Intel або експорт зерна. Да? І люди, які не розуміють на державній службі або в бізнесі, не розуміють різницю між сто мільйонів доларів я, вартості яблук, да, і сто мільйонів доларів вартості одного літака, якщо вони вважають, що ці сто мільйонів доларів – це одне й те саме, то країна приречена ходити по колу, поки не з'явиться це розуміння, що це зовсім різні сто мільйонів доларів.
Дякую. Дякую, пане Вікторе.